Всім привіт від українки, що наразі живе в Албанії. І це мій новий влог. Ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент на YouTube. І чекаю всіх вас у коментарях. Приємного перегляду. Це град! На обід сьогодні приготувала курочку в азійському стилі. Тут помідорчики, солодка перчина, цибулька, чесничок. І все це подаю сьогодні. Подаю <laughs> і поїдаю з гречкою. Смачного. А це я вам міксую кадри, що були зняті за дні моєї відсутності на YouTube. І окрім домашніх обідів смачненьких, у мене були також візити до кафе. Цього разу хочу показати вам заклад з традиційною албанською кухнею. Називається він Кледі, і це мережевий заклад. Він є в декількох місцях в Тирані, зокрема. У нас дощило, як ви зрозуміли, зараз вже погода сонячна, але зафільмувала вам трохи такої Тирани в сірих тонах. Саме в таку погоду дуже приємно сидіти десь в кафе, смакувати чимось смачненьким та дивитися у вікно. Ще дивитися, звісно, в свої тарілки. Я замовила грецький салат. І до нього мені принесли булочки, це я не замовляла, це як бонус. Замовила я страву, яка називалася курячий рулетик, і він подається з картоплею запеченою. Сам рулетик дуже смачним виявився. Місце сподобалося, рекомендую. Зібралася поїхати на ринок. Давно там не була. Хочеться чогось цікавенького купити. Їду на pazari i ri, тобто продуктовий ринок. Там трохи є різних цікавинок зі світу барахолки, різні прикраси також, може щось гляну. Але там ціни такі не дуже барахольні. І якщо я вже їду в цей район, я намагаюся відвідати кота Вовку. Це моє перше місце проживання тут в Тирані. Перша квартира, я там цього котика прикормила, якось так звикла до нього. І коли сюди приїжджаю знову, то передаю йому вітанечка, підкормлюю його. Але скажу чесно, що дуже давно його не підгодовувала і не приїжджала сюди, бо взагалі не було часу. А один раз, як я приїхала сюди, все-таки викроїла годинку, то його не було на місці. Я кликала, але ж я не буду там його чекати цілий день. То Вовчик діловий котик.
Так, вовки не побачила, а це кицька Віта. Я її теж пам'ятаю. От уявіть собі, жити в великому місті і знати, де живуть конкретні коти, по іменах їх знати. Оце про мене. Це Віта, вона вилиняла. Зараз буду годувати. Я не з пустими руками. Пішли. От така голодна Віта. Впізнала навіть мене, чи просто голодна, то так ласкава така. Голодна. Тепер вже з чистою совістю можна крокувати на pazari i ri. Дивлюся, як тут зміни відбуваються. Все-таки зараз не часто на цьому райончику. Щось добудовують, щось змінюється, щось нове відкривається. А взагалі вважаю, що якщо ви в перший раз в Тирану приїжджаєте, то варто оселитися саме в районі або біля pazari i ri. Якось так тут колоритно, тут мені подобається. Тут ви не будете голодним ніколи, бо тут як кафехи різні, так і, в принципі, ринок дає доступ до свіжих та гарних якісних продуктів. Ну і тут так, хоч і туристично, але все одно з місцевим нальотом таким. Ось я вже і тут. Оце мені подобається ця площа. Взагалі, якось ось тут, ну, гарно, от подивіться, як гарно. Осяяно сонцем. Шумно трохи, якщо жити прямо тут. Але якщо поряд, то нормально. Десь в сусідніх будиночках. І ось тут починається таке базарне життя. Я загалом зараз приїхала трохи пізненько, бо вже за 12 годину дня перевалила, якщо не помиляюся. Але, ну, десь до 3-ї, до 4-ї тут ще все розкладено і все працює. Десь так, не пізніше. Як я вже сказала, що все-таки більша частина тут всього розрахована на туристів, але тут і місцеві закуповуються. І це теж факт. Спочатку тут іде частина сувенірна, різні раки і посуд. Дехто вже пішов, бачите, чи не приходив <laughs> сьогодні торгувати. Там далі йде якийсь мед домашній, сухофрукти, інжир. Але мене завжди приваблює саме м'ясна та рибна частина цього місця. Тому що саме в павільйонах там багато риби продається, в магазинчиках поряд багато риби продається. А я люблю рибу. Тому я особисто приїжджаю за цим, але у кожного <laughs> свої інтереси, чому варто сюди приїхати, чому варто саме тут побувати.
Вон ракія в пластикових таких пляшечках, начебто водичка, але зовсім не вода. Шпинат, зелень. І оце частина типу барахолки. Чому кажу типу? Тому що тут і китайський новоділ є. Тобто я якось біжутерію там дивилася. Ну, видно, що це не зовсім ретро, не зовсім барахолка. Але можна там щось там можна знайти також автентичне, скажімо так, але ціни не маленькі. Ось оце барахольна частина. Ну, це вам не європейські барахолки, он такий грамофон 300 євро. Тут якісь монети для любителів монет. Асортимент різний. Що прибарахолиться, то і продають. І ось там от далі йдуть прикраси. Написано «но фото». Телефони бачу кнопочні. І мене, як дівчину, завжди цікавили прикраси, але ж кажу, щось подивилася, ну, так. Це треба в цьому, перше, розбиратися, друге, вміти торгуватися. Я розбиратися трошки вмію, а з торгами це в мене ще не дуже вдається. Сьогодні по рибі. Взагалі, вже деякі глядачі підмітили, що в мене така якась рибна залежність. Чому я так багато їм риби, морепродуктів, декого бентежить. Ну, тому що країна Албанія має таке розташування приємне, вона біля моря. І тут рибу ти можеш їсти частіше та різноманітніше, аніж в інших країнах, які не такі рибні. Все логічно, все дуже просто. Краби, тут все є, то я таке люблю і я таке їм. Все логічно. От під цим куполом ряди, то я там рідко закуповуюсь, бо там, як я вже наголошувала, асортимент такий туристично специфічний. А ось магазинчики цікаві, вони ховаються поряд в будівлях прилягаючих на перших поверхах. І от зараз я подивилася час, 12:30, рибний, що там крабів продає, він вже зачиняється. Тобто треба ще й встигати загалом, а не як я на розслабоні це робити. Але якщо зачинені одні двері, то я думаю, що будуть відчинені інші правила життя. Мені подобається оцей магазинчик Пешк в Льоре. Там часто теж купую рибку. Як завжди, тут шикарний асортимент. Я купую осьминога, восьминіга, 1700 лек, тобто 17 євро кілограм. І вибір рибки тут іншої теж є. А how much is this today?
4 євро, 4 євро морські таргани коштують, але я їх сьогодні не беру. Купила восьминога, купила хвоста лосося засолити. Також м'яска трошки взяла. Задоволена покупками, бо знаю, як сюди приїжджаю, щось смачненьке куплю. Тут є багато магазинчиків, як я вже сказала, з м'ясною, кисломолочною продукцією, сири і ціни як усюди, але тут якось якість продуктів мені подобається. Ще один такий сирно-м'ясний магазинчик. І багато кафешок, де можна попоїсти. Сьогодні будній день, подивіться, скільки людей. Такий він pazari i ri, тобто новий базар. Тусовочне, продуктове, смачне місце. Також тут є ресторан Ода. Ось він, вон там він. Це ресторан традиційної албанської їжі. А от де димить, це згари, так звані згара, це гриль. От ці зовсім не рекомендую, вони невдалі, такі дуже дорогі місця і несмачні. Але хто шукає, той знайде щось смачненьке навіть в дуже туристичних місцях. Оду рекомендую. І декілька закладів приємних тут на ринку також є. Рибний. Я вже в попередніх відео дещо показувала. Читайте відгуки. Бо от як я поїла в тій згарі, я в гуглі написала, що жахливо. За 40 євро був якийсь позавчорашній шмат м'яса резинового. Зовсім це не смачно було і дуже-дуже дорого це було. Ну, так буває. За всім не встигаю, навіть доволі довго живучи, то тут вілла 78 чи вілла 18, це щось новеньке. Там був, якщо не помиляюсь, якийсь напівломбард, а тут вже відкрився заклад, написано фіш, ну, рибний ресторан. Досить непомітно отак тут зміни ці відбулися. Оце було зачинено, Албанія Traditional Bistro Pub. Вже воно відчинено, оформлено. Тобто зміни є, щось відкривається, щось закривається, треба читати в гуглі відгуки такі актуальні, актуальні. Ось. Оцей вхід до Оди, Ода Гарден. Там реально як сад і дуже так класно. То овочі, фрукти. Неодноразово от показувала теж цю лавку. І оце ці невдалі згари, як я називаю. Ну, невдалі, тому що розвод туристів. Але тут завжди повно людей, бо люди дивляться, знаєте, як це працює? От люди сидять там, бачать, що інші люди там є. І теж заходять. І отак воно і виходить.
Дивіться, які тут є приховані, такі якісь колоритні старезні місця, дуже гарні. Це я вже йду теж такою дорогою, не дуже популярною, але мені відомою, йду до Топтані з Пазарі. Такий провулок більш-менш невідомий більшості, але я цей маршрут проходила вже багато разів. Такі вузенькі вулички. І ось таке воно місцеве справжнє життя. Треба знати, куди йти, щоб щось знайти. Цей дідусь тут постійно щось продає. То, знаєте, є стабільні речі, а є трошки змінні. Але стабільні вони загалом переважають. Часничок, Mountain Tea, ліщина, горіхи, картопелька. Все домашнє. І вілли. Такі апартаменти та вілли. Це вважається як центр-центр. Майже, не майже, а фактично центр. Сучасні будівлі теж є. Art Space, Tattoo Shop. І татуювання вам тут зроблять. Все, що завгодно. Сьогодні 22 лютого. До речі, день народження моєї бабусі, 75 років. Але я хочу розповісти про дещо інше. Скоро 24 лютого. Друга річниця початку Великої війни. І це вже відбудеться зовсім скоро. Сьогодні в Тирані знову майорить український прапор. І саме тут, він розташований на мерії Тирани, тут буде відбуватися захід, присвячений другій річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Це буде субота, 12 година дня. Думаю, що завітаю. Вони знімали цей прапор і повісили знов. А я тут пробігаю повз. До речі, тільки що заходила в Топтані. Чому? Щоб зайти в Великий Конат, подивитися якесь теж м'ясо, якісь продукти, бо так набираю на певний час вперед, щоб розпланувати там своє меню. Так от, зацікавила мене там птаха, написано фазан, і він там з головою, ну я вже його не фільмувала, це такі вже зайві подробиці, але цікаво, думаю, щось таке хочеться скуштувати.
Там, звісно, він на вагу коштував, вже зважений він 25 євро. Тобто, ну, не дуже дешева птаха, звісно, бо вона ж така ексклюзивна. І до чого я все це розповідаю? Вже я збиралася його купувати і побачила, що от сьогодні 22 лютого, а він до 20 лютого, його термін споживання. І здавалося б, ну, типу, 2 дні, то все, ну, може вони там помилилися, чи може він ще свіжий. Ні, я вирішила не купувати, тому що, ну, його нафіг. Отож, здавалося б, велика така мережа і продукти не дешеві, гарні, але треба завжди дивитися дату. Я вже так вліпала, я вже купляла і м'ясо трохи просрочене, там був стікер, але не звертала увагу. І після цього я постійно дивлюся і вам рекомендую, тому що, ну, це може бути людський фактор, може там не спеціально, але стається, як стається. Не хочеться купляти неякісні продукти, <laughs> коли ж це і так вже відомо. І просто треба бути уважнішим. Заходила в церкву. Мені це іноді так потрібно, заспокоює, дарує надію та натхнення якесь, не знаю. Це ж про спокій всередині себе. От мене це заспокоює. Особливо, коли, ну, я пояснюю просто, як у мене це працює. Я не спеціально приїжджала в церкву, а я просто проходила повз, і от коли проходжу, ну, я відчуваю, що хочу зайти. Отак. Біля дому мене зустрічає Ніна. Пішли, Ніна, на нашу feeding station. Давай, давай. Айде, як кажуть в Албанії. Айде. На. Бере шматочок і іде його жувати. Ну, за пальці можна і не кусати. Я її навчила отак брати.
Ніна. А я вже вдома. Оце я вчора зробила крабовий салат. Вже <laughs> його під'їла так нормально, дуже засумувала за такими звичними стравами, але він тут з албанським вийшов таким колоритом, тому що не можу знайти в Албанії пекінську капусту. Начебто звичайний продукт, не дефіцитний, але чи то в мене очі заплющені не бачу, чи то його справді нема цього продукту, але пекінської капусти не знайшла. Але вирішила, що ну як, якщо я вже знайшла крабові палички, то відсутність капусти пекінської мені не заважатиме. То я купила молоду капусту, таку малесеньку, вона така м'якесенька, наче одночасно і хрумка, і м'якесенька. І отак її мілко нарізала, вона в мене замість пекінської капусти. Тут у мене крабові палички, до речі, я вам показувала, що в Спарі їх купувала. Ще в мене їх тут в Конад завезли, то я затарилася, декілька пачок взяла на майбутнє, тому що такий салат люблю, то вони і в Конаді є ці палички. І що тут? Огірок, зелена цибуля, кукурудза, така без цукру в складі, дивилася, читала. І що? Без рису я його роблю, цей салат. Можна сир натерти додавати, цього разу вирішила без сиру робити. Ага, огірок тут свіжий, яйце варене, наче все. Ой, як пахне. А оце я отам на pazari i ri купила ось таку нарізку в м'ясному магазинчику, таке сухе м'яско вже готове. Такий малесенький шматочок був, а так його тонесенько розрізав, розклав, наче тут його півкіла. Купила ось такі типу тефтелі, написано було традиційні котлети. Я хочу їх протушкувати з пасатою, тобто помідорами перетертими, типу зробити такі фрикадельки, да? Вже як є готова основа. Овочів підріжу, цибулину поріжу, там морквину, подумаю, і в пасаті їх протушкую. Думаю, буде смачно. Ніколи, до речі, ще не брала отакі готові. Ну як, там просто в цьому магазині сьогодні мужчина якраз робив ці заготовки. Там так все чистенько, він в рукавицях, мені сподобалося, і я от обрала. За нарізку м'ясну та за котлети в магазинчику віддала 940 лек, це в одному магазині було. А з такого рибного, з морепродуктів, то купила восьминіга, про якого вже вам сказала, і отого хвоста лосося. Більше так нічого не захотілося. А я вам показую черговий сік, мікс. Я ж тут на соки місцеві налягаю.
Здоровечко, поправляю, це дуже корисно. І сьогодні обрала ось такий незвичайний варіант. Яблуко, морква і бурячок. У мене був шалений досвід у Стамбулі з бурячковим соком, і я маю надію, що цього разу все пройде спокійніше, бо тоді я в чистому вигляді бахнула бурякового соку, і мені було дуже-дуже погано. Він там має певні властивості, з ним обережно треба. Але цікавість бере все-таки гору і хочеться якісь корисні продукти споживати, загалом свої страхи долати, тому що на буряк я довго ще не могла дивитися після того інциденту, тому спробую трошки цього соку. Тут 40% яблука, 30% бурячку і 30% моркви написано в складі. Спробую, яка буде в мене реакція, може все буде не так погано, як було. Одразу багато пити його не буду. Потрошку, як то кажуть албанці, аваш-аваш. Аваш-аваш – це означає потихеньку, помаленьку. Купила он пасату готувати фрикадельки. Подзвонила бабусі, привітала з днем народження, поспілкувалися. І на цьому буду завершувати своє відео. Попереду готування вечері смачної. І попереду також і нові влоги на моєму каналі. Тому залишайтеся тут. Побачимось. Кажу вам слава Україні і кажу вам бережіть себе.